Марія, Діво чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не небесная, Царице Мати Діво, руно все.
Слава Ісусу Христу! Ми всі йдемо до Ісуса через Марію. Вона є та правдива дорога. І щоб цю дорогу відзискати, віднайти, чому допомагають нам ті чудотворні ікони Матінки Божої, що так численно є по нам. Парохіяни села Клузів на чолі з своїм отцем, всечесним Романом, ми вам принесли той великий дар, Матінку Божу Гошівську з Ясної Гори, щоб так само і вона вас прийняла під свій покров, під свій омофор, щоб ласкаво простерла над вами ті свої обійми.
Всечесний отче декане, дорогі парафіяни нашого сусіднього села Ямниця. Ми з великою любов'ю, з пошаною і з радістю, з відкритим серцем приймаємо цю, скажімо так, духовну естафету молінь до нашої чудотворної ікони, великої ікони Прикарпаття, Гошівської Богородиці. Будемо заносити до неї свої молитви, будемо благати в неї долі для нас, для наших родин.
Неба і землі, тобі молитву, щиру, чисту, співають серденька усі. Прийми її, свята і красна, ти скарби ласки і чеснот, як зірка рання, сонце ясне, з надземних сходиш ти висот.
Ми молимось в ногах твоїх, пречиста, вклоняємось у лагідній покорі, дай нам зорі.
До тебе з чистими серцями ми завжди йдемо, як до мами, схиляємось до ніг твоїх, до шати білої, як сніг.
Під твій покров, бо він нам завжди допоможе і від нещастя захистить.
Хай твоя ласка гріє, благодатная Маріє.
Тобі складає поклін вселенна. Радуйся, храми благодати, надія наша рідна мати.
Пренепорочна Божа Мати, дозволь нам, дітям, тобі віддати подяку щиру за любов, за твої ласки, твій покров.
Тобі будемо вовік служити, душею, серцем тебе славити. Радуйся, матінко Божия, спасіння світу давши.
Мати ласкава, мати єдина, вимоли в небі у твого сина, щоб захід сходом в єдності співали пісню єдності.
Прийміть у рідний храм цей Божий дар, ікону чудотворну, ту, що багато сотень літ про славу Божу несе у світ.
Трошки пройдіть ще. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Богородиці запалом нині прибіжимо смертей, і припадімо покаяння, звернувшись над нами, поспішися возайваємо від множества гріхів, не заверни на гріх твоїх нічим, бо тобі єдину заступницю Владичице, твоїх братів спасай завжди від всякої біди, єдина благословенна у всякім роді. Господи, помолімся. Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш, і святих спочиває, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, у ті дні ставши, Марія пішла з поспіхом у гори до міста Юдового і війшла в дім Захарії, привітала Єлисавету. І сталося, як почула Єлисавета привітання Марії, заіграло дитя в утробі її, і сповнилося Духа Святого Єлисавета, і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословена ти єси між жінами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки ж мені це, щоби мати Господа мого прийшла до мене? І як тільки залунав голос привітання того в моїх вухах, заіграло з радощів дитятко в утробі моїй. І блажена, що увірувала, бо звершено буде сказано їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і возрадуйся дух мій в Бозі спасі моїм. Бо ж спогляну на смирення раби своєї, ось бо віднині блаженно величатимуть мене в усі роди. Бо величне сотворив мені сильний, і святе ім'я Його. Марія пробула в неї яких місяців зо три, а потім вернулася додому свого.
Милосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, слава Світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Ми всякі скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому ми до тебе припадаємо, і збави усяких негод рабів Твоїх. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді род. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Духові.